Добрий ранок! До нас наближається найголовніше свято – Великдень. В цей день вся родина зустрічається за святковим застіллям та розговляється після Великого посту. Бажають один одному здоров'я та благополуччя. Пропоную разом зі мною та помічником пройти квест «Пасхальний день» і разом підготуватись до цього світлого дня. Послухайте уважно загадку, з чого ми почнемо підготовку. Із-за столу не вставала, на яєчку малювала, роду нашого святиню, українську берегиню. Писанка. Писанки бувають різні: крашані, дряпані, мальовані, крапані. Писанка не єдина на цьому святі. Слухаймо загадку далі. Цю здобну смакоту всі печуть лиш раз на рік. У неділю, в світле свято, подають її на стіл. Пасочка. Підготуємо потрібні інгредієнти для випікання нашої паски. Це гречана мука. Вона не підходить для випікання нашої паски. А підходить нам пшеничне борошно. В нашу паску потрібні сирі яйці. Смажені яйці нам не підійдуть. Грона винограду. Ні, звичайно, вона не підходить, а підходять родзинки. Кисле молоко. Ми не зможемо замісити паску. Воно нам не підходить. Нам підходить свіже молоко.
Цукор. Нам потрібен цукор. Це мед. Ні, мед нам не підходить. Желатин. Підходить він для випікання паски? Ні, не підходить. А дріжджі? А дріжджі нам підходять. Яка чудова вийшла паска! А що робити нам далі? Відгадаємо третю загадку. Коли до церкви святити паску йдеш, в нього все складеш і з собою береш. Куди ми все складаємо? В великодневий кошик. Пропоную разом з вами та нашим помічником зібрати великодневий кошик. Що входить в наш кошик? Ковбаса, шинка, сіль, хрін, сир, писанка та пасочка. Який гарний вийшов кошик. Гарно ми підготувалися до світлого дня Великодня. З Великоднем хай прийде щастя в кожну хату, щоб у вас завжди було у родині свято. Христос воскрес!